Організувати творчий відпочинок, неформальне навчання, цікаві ігри та креативне дозвілля тепер можна у Липовці. У місті у будинку культури відкрили молодіжний простір із різними зонами відпочинку та необхідним обладнанням для створення цікавих заходів. Простір створили, аби хлопці та дівчата зробили власний внесок у відбудову України та у рамках проєкту «Залучення молоді до відновлення України». І з нами на зв'язку Ігор Ривацький, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Липовецької міської ради. Вітаю вас!
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету створення такого простору у вашому місті.
Ну, в принципі, основною метою створення як нашого простору, так і, в принципі, створення будь-яких просторів молодіжних. Це є, в першу чергу, мета об'єднання молодих людей для їх вільного спілкування, їхньої творчості, самореалізації, в принципі, спільного обговорення якихось таких їхніх креативних ідей для розвитку громади. В нас в громаді є створені і потужна база, це спортивна потужна база, культурний фронт, це міський будинок культури, музична школа. А от такого молодіжного простору, де могли б збиратися молоді люди і обговорювати якісь ідеї, в нас не було. <clears throat> І ми поставили перед собою мету його створення. Сам молодіжний простір слугуватиме для того, щоб молоді люди могли генерувати свої ідеї в об'єднанні для розвитку нашої громади. Тобто об'єднуватися разом із органами місцевого самоврядування, різними комунальними службами, показувати свої ідеї створення будь-яких локацій на території як міста, так і громади в цілому. Ну, молодіж, взагалі молодь – це, можна сказати, така рушійна сила, яка забезпечить, я впевнений в цьому, забезпечить світле майбутнє України і в нашій громаді обов'язково. От така в нас мета, і я надіюся, що вона буде тільки розвиватися.
Обов'язково буде реалізована. Скажіть, будь ласка, скільки вже працює ваш простір і які заходи вже проводили?
Ну, працює простір, ми, можна сказати, щойно відкрилися тільки, але така у нас передісторія створення самого простору <clears throat> ще розпочалася влітку. До Дня Конституції України в нас був проведений патріотичний велопробіг. І на цьому велопробізі ми познайомилися із молодою людиною, жителем нашої громади Ярославом Кащуком, який навколо себе зібрав таку ініціативну групу. Поспілкувавшись з ним, ми так зрозуміли, що потрібно щось створювати для людей, щоб вони могли об'єднуватися. Нашим відділом економічного аналізу та інвестицій було знайдено проект, до якого долучилися благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді», і запропоновано Ярославу взяти участь у реалізації даного проєкту. Ярослав погодився, пройшли вони кілька, кілька етапів е, реалізації цього проєкту. І тут е, до мене дзвінок, ми виграли, ми виграли грант на створення. Звичайно, ми всі тут е, були раді. Залишалось одне – знайти місце. Співпрацею з начальником відділу культури, молоді та спорту ми вирішили, в центрі міста є у нас будинок культури, є приміщення, де, був, де було раніше комп'ютерний зал бібліотеки. І ось так, закупивши необхідний інвентар, обладнання, молоді люди.
Розкажіть трошки детальніше, яке саме обладнання є у вашому закладі для організації різних заходів?
<laughs> Ну, обладнання, я хочу так сказати, що е, сама ініціативна група, е, в чому і такий, можна сказати, ізюминка, вони вибирали самі собі. Тобто за умовами проєкту вони вибирали самі. Це там є різноманітні дошки, канцелярські прилади, столи, е, є зона відпочинку, це ігри, настільні ігри такі, ну, щоб вони могли займатися. Також різноманітні столи, меблі, меблі там є, стільці, груші такі на, на цьому, щоб їм було зручно спілкуватися, можна в коло об'єднатися, можна там різні фігури складувати, працювати в різних командах, в одній команді. Ну, тобто там, в принципі, є все необхідне для того, щоб створювати і втілювати ідеї свої.
Молодь вже проводила якісь заходи чи лише планує?
Е, ні, перший захід вже ми, ну навіть не перший, навіть вже два заходи було провед, про, проведено. Е, перший захід – це був якби день відкриття. До нас приїхали гості з благодійного фонду ем ха пе громаді, які співпрацювали в рамках цього проєкту. Е, міський голова Віктор Михайлович Бичков був, і діти провели отакий день відкриття. Це був день настільних ігор для того, щоб залучити учнівську молодь до співпраці. В принципі, було галасно, було так неформально, діти відпочивали, спілкувалися. Ну, а далі плануємо якнайкращі заходи для розвитку саме громади. Бо поки що вони тільки там відпочивали і обговорювали такі, ну, дозвільні проблеми.
А скажіть, будь ласка, що потрібно цій ідейній молоді для того, аби організувати якесь дозвілля у вашому закладі?
Ну, що потрібно? Потрібно увага від е, місцевого самоврядування і оця співпраця. Тобто е, вони обговорюють, виносять проблему, ми разом спілкуємося і вирішуємо її. Е, У нас в громаді є створена молодіжна програма, це «Молодь Липовеччини», і під яку є закладені кошти на, з місцевого бюджету на використання різно, ну, під різноманітні заходи. От молодь буде, можна сказати, вносити ідеї, ми повинні їм допомагати і спільно їх організовувати і використовувати.
Я вам дуже дякую.
Також вам дякую.
Ігор Гривацький, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Липовецької міської ради, був з нами на зв'язку.